Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде ось такий кентаврик 504F. І що саме цікаво, він йде по зниженій ціні. До речі, саме на цей сезон, на цю весну, досить вигідно можна придбати трактори. Причому не тільки ось такого кентавра. Зараз взагалі багато імпортерів познижували ціни, розпродають техніку. І пропозицій є багато, причому вони досить цікаві. Наприклад, Донфенг на сьогоднішній день 244 звичайний коштує 6300 доларів, а нашим підписникам він може вийти ще й дешевше. Ну і також багато-багато Ката 40, наприклад, ціна на сьогоднішній день 7700. І так вистачає акційних пропозицій, ті самі Ловоли, Джинми, Сінтай те ж саме. Зараз Сінтай коштує на 300 доларів дорожче, ніж Шифенг. Ну і це дуже прикольно. Тож дзвоніть за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані, і я вам допоможу підібрати саме найвигідніший варіант. Що ж, а зараз давайте розповім вам трішки про цей кентавр. Він йде на великих колесах, тобто передня резина 8,3 на 20, диск нерозборний, і два варіанти колії 1,20 м або 1,40 м. Задні колеса мають розмір 12,4 на 28, диск тут розборний і колія регулюється в діапазоні від 1,10 м до 1,50 м. Задні грузи, як ви бачите, теж тут є в комплекті. До речі, щоб відрегулювати передню колію, тут потрібно міняти колесо зліва направо, справа наліво. Я думаю, це вже зрозуміло має бути. На рахунок переднього моста. Ну, дивіться, як виглядають передні бортові, і дивіться, як виглядає сам передній міст. Він тут величезний, так. Моя особиста думка, що якщо вже ставити такі мости, то і бортові ставити відповідні. Ну, але, як завжди, маємо, що маємо. Агротехнічний просвіт 41 см, кліренс 35 см. Ну і, звичайно ж, тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування, тобто гідроциліндр, як ви бачите, тут встановлений двосторонній. Ну і да, давайте одразу скажу свою думку стосовно цієї конфігурації. Беззаперечно, це все цікаво, але суттєвої переваги, на мою думку, не надає, тому що, я повторюсь, бортові стоять звичайні і навіть при оснащенні такого трактора куном бортові будуть так само отримувати нагрузку. Ну, але попри все, звичайно, виглядає це все ефектно. Давайте одразу позаглядаємо по низу трактора, подивимося, що тут, як тут зроблено. Мене цікавить маркування КПП, там і багатьох людей писало, щоб подивився. Якось не дуже воно читається, як бачите. Ну, потім спробуємо заглянути ще з іншої сторони. Ну, а загалом трактор знизу виглядає цілком адекватно. На мою думку, навіть якось пустовато, тобто багато знизу вільного місця. Що ж, ну давайте подивимося, що тут позаду трактора по робочих органах і по задньому мосту. А тут, я вам скажу, в принципі, все стандартно виглядає для 50-ки. Вони якраз і не дуже завеликі, і не замаленькі. Тобто, в принципі, плюс-мінус те, що й ставилось зазвичай. Ну, тобто, раніше більшість 50-ок саме були з такими чулками на полуосях. Так, ну і по самій трьохточці. Як бачите, це звичайний підйомний механізм, немає виносних гідроциліндрів. Сама трьохточка зроблена, в принципі, адекватна, звичайна китайська, зі стандартними її люфтами, які є, в принципі, на всіх китайських тракторах. З цікавого тут встановлений додатковий розподільник на дві пари гідровиходів. З цікавого це саме розміщення і те, як вони зробили саме керування цим розподільником, тобто доволі простенько, але я б сказав би ефективно і зручно. Ну і як ви зрозуміли, основна навіска керується саме основним розподільником стандартним, який там встановлений з правої сторони. Вантажопідйомність такої трьохточкової системи заявлена в 700 кг. Вал відбору потужності тут шестишліцевий, двохшвидкісний на 540 тисяч обертів за хвилину. Ну і ще, як бачите, вся ця платформа встановлена намертво, тобто подушок ніяких тут немає. Хоча все піднято доволі високо, і я думаю, можна було без проблем це все зробити. Заглянувши під низ з лівої сторони, тут бачите всі тяги на тормоза, щеплення, фіксатор передач. Доступ до всього тут хороший, але місця тут стільки, щоб без проблем би став би той же самий паливний бак. Але його було вирішено поставити в інше місце, воно не таке й погане, але все ж таки я вважаю, що знизу тут було б йому саме місце. Що ж, капот тут відкривається традиційно спереду, є ось такі замки звичайні. Піднімається він вверх і тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. До речі, доступ до двигуна тут відкривається, ну, хороший і, мабуть, не просто хороший, а шикарний доступ. Я навіть відійду та покажу, щоб ви це краще це все бачили. Бачите, як капот піднімається. Ну і плюс, що над двигуном немає ось цього звичного паливного бака. Тобто, дійсно можна підійти і робити абсолютно що завгодно. По двигуну це КМ495, чотирьохциліндровий двигун з заявленою потужністю в 50 кінських сил, механічна паливна, звичайна, простенька. По фільтрації палива є фільтр ось тонкої очистки палива. І все, тут встановлений фільтр саме мастила двигуна, вимикач маси в більш-менш адекватному місці, не потрібно кожен раз підіймати капот, щоб завести зранку трактора. Акумулятор великий, це у нас 12-вольтовий на 100 Ах. Сам радіатор теж не маленький, також традиційно захищений захисною сіткою.
Ось ви можете бачити маркування двигуна. Генератор тут встановлений звичайний, потужністю 350 Вт, 2 НШ, один на задню гідравліку, другий на гідрооб'ємне рульове керування. Все промарковано, ну тобто виглядає досить нормально. Трубки гідравлічні магістралі проложені всі теж добре, все з хомутиками, все з кріпіжами. Тобто по цим речам у мене особисто питань нема ніяких. Ящик для інструментів навіть поставили в прикольному місці. Паливний бак, як бачите, маркування на 60 літрів, він пластиковий. Хоча заявлений він як на 55 літрів. Не знаю, хто вже міряв, напишіть, будь ласка, в коментарі, самому цікаво. Тут під капотом ще є ось така панелька з релюшками, запобіжниками. Місце для цього всього, я б сказав би, теж вибрали нормально, не думаю, що туди щось затікатиме якась вода. Ну, в цілому, підкапотний простір тут цілком адекватний, я б сказав. Що ще з цікавого? Заявлена вага, до речі, трактора 1775 кг. До речі, не люблю ці ось металеві сітки зверху капота. Ну, а на рахунок ваги ще б кілограм хоча б 100-200 було б, я вважаю, взагалі шикарно. Ну і так сойдет. Да, ще хотів вам показати доступ саме до ось цього бачка. Це бачок для мастила гідрооб'ємного рульового керування. Теж зроблено адекватно, навіть не потрібно капот відкривати, щоб до нього добратися. Хоча туди особо ніхто толком і не лазить, ну але то вже таке. Повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном. Ну і тепер перейдемо до самого цікавого для мене, це комфорт. Є ось такі ступеньки, платформа досить високо розташована. Підлога рівна, але педалі не підвісні, хоча мені подобається, як вони тут зроблені. Що мені тут не подобається, так це розташування глушилки. Бачите, вона хто зна де, щоб заглушити трактор, проще з нього злізти, а потім вже нажати цю глушилку чи витягнути точніше. Ну, на рахунок посадки в трактор є за що взятися, все продумано, мені це теж подобається. Хоча дзеркала такі собі кріплення, але вібрують не так сильно, як і здається. На рахунок же ж всіх інших речагів я був особисто приємно здивований, мені в принципі все сподобалось. Єдине, що сидіння я б все ж таки поставив трішечки вище, бо сидиш низькувато і ноги в колінах згинаються трішки. Та, ну і через ось цю горловину я не думаю, що у вас тут вийде встановити кабіну. Ні, кабіну може і вийде, але заправляти трактор тоді буде зовсім незручно. По передачах тут маємо 4 передачі, плюс 2 діапазони, отже 8 передач і реверс. Отже, маємо 8 передач вперед та 8 передач назад. Також по правій стороні тут рычаг вімкнення ВОМа і рычаги гідравліки. Педальні вузли більш-менш адекватні.
З лівої сторони тут у нас рычаг ходозменшувача і рычаг перемикання реверса. Ну, ручний газ і швидкостя ВОМа. Ну і в принципі все. Сподіваюсь, нічого наче не забув. По приборній панелі. Вона тут автомобільного типу. Ось так це все виглядає. В принципі, встановлюється зараз така приборка на багатьох тракторах. Комусь подобається, комусь ні. Головне, що в принципі є тут все, що потрібно для нормального контролю за роботи трактором. Ну і сам трактор доволі таки збитенький, широкі такі крила. Якщо навіть порівнювати з тим самим кентавром, там 24-кою, 40-кою, то там ситуація буде погірше з цим. Ви знаєте, от зараз особисто моя думка, да, стосовно цього трактора. Ціна, не пам'ятаю, казав, не казав, 8100. А колись він коштував там 9 з копійками. Особисто я за цю ціну, що є зараз, в принципі, б розглядав би такий трактор, але відносився до нього б якби до 40-ки, 45-ки, ну тобто не потрібно перегружати. А так, цілком прикольно, великий трактор на великих колесах. Мене, до речі, часто питають, коли буде 40-ка на 28 колесах. Ну, ось вам, не дивіться на те, що написано на капоті, ось вам 40-ка на великих колесах, чому ні? Причому я вважаю, що ще і за приємлемою ціною на сьогоднішній день. Так, є якісь і мінуси, але ж я кажу, якщо правильно відноситься, цей трактор працюватиме цілком адекватно. Тож, кого зацікавило або є якісь питання, дзвоніть, номер телефону ви бачите на екрані. Ціну краще уточнювати теж за телефоном, бо зараз починається сезон, все швидко змінюється, трішки не встигаємо за сайтом. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.